Слава Україні і доброго всім здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас, яка буде відображати саме всі ті свята, які припадають на червня. День батька, День медичного працівника і День фермера.
Пролітають птахами роки, їх назад ніяк не повернути, та в моєму серці тільки ти, і не можу я ніяк забути той батьківський дорогий поріг, ту усмішку лагідну знайому. Тату, тату, ти мій оберіг, у чужих краях чи біля дому, хай тобі зозуля накує, у житті ще років багато, я щаслива, що ти в мене є, дорогій душі, серцю тато, хоч у твоїх скронях сивина і тремтять натрушені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні, хоч у твоїх скронях сивина і тремтять натрушені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні.
Завтра справи всі залишу я і приїду до твоєї хати, притулюся, батьку, до чола, буду твої руки цілувати, хочу твоїх скронях сивина, і тремтять натружені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні. Хай тобі зозуля макує, у житті ще років багато, я щаслива, що ти в мене є, дорогий душі серцю тато, дорогий душі серцю тато, тату. Рідний тато мій.
А на світі є мужчин багато, та найголовніший в мене тато. За усіх найкраще мене любить і теплом душі мене голубить. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до ста літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ. Зігрівай теплом, бережи мене від бід. А на світі є мужчин багато, та найголовніший в мене тато. Я б хотіла Бога попросити, щоб цю мить на хвильку зупинити. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до ста Літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ, зігрівай теплом, бережи мене від бід. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до ста літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ, зігрівай теплом, бережи мене від бід. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до ста літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ, зігрівай теплом, бережи мене від бід.
Весни давно відшуміли, скільки на серці лягло, скроні твої посивіли, мов лебедине крило, батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку мій лебедю білий, Ось вона вічності суть, десь лебенята на крилах, знов твою юність несуть. Батьку, десь лебенята на крилах, знов твою юність несуть. Батьку, десь лебенята на крилах, знов твою юність несуть.
А в ці дні народилися Ізидор Нагаєвський, український церковний діяч, історик, народився в селі Полівці Чортківського району. Євген Храпливий, український громадський діяч, агроном, кооператор, організатор галицького молочарства, видавав журнали, народився в селі Лисівці Заліщицького району. Павло Загребельний, український актор і режисер, народний артист України, закінчив Київський театральний інститут, в шістдесят першому році був режисером Тернопільського обласного драматичного театру імені Шевченка, народився на Черкащині. Павло Мамалига, український поет, художник, композитор, диригент, закінчив Чернівецький університет, Тернопільське музичне училище, народився в Заліщиках. Тарас Демкура, український підприємець, меценат, мистецтвознавець, народився в Гусятині. Катерина Липка, заслужена вчителька України, педагог, народилася в селі Антонівці Шумського району. Роман Свистун, кандидат медичних наук, доцент, депутат обласної ради, народився в селі Криве Підволочиського району. Василь Балюх, фотохудожник, ілюстратор, кіно- і телеоператор, народився в селі Дідківці Зборівського району. Богдан Смертюк, архітектор, народився в селі Осівці Бучацького району. Богдан Гінка, кандидат філологічних наук, громадський діяч, народився в селі Полівці Чортківського району. Євген Лис, педагог, громадський діяч, народився у Зборові.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Нагадую, повня настане у суботу двадцять другого червня о четвертій годині вісім хвилин. двадцять третє червня – день сприятливий. двадцять перше і двадцять друге червня – дні напружені, складнуваті, решта днів середні. Найближчими днями білий місяць і чорний місяць міняють знаки зодіаку.
Білий входить у знак Близнят, а чорний у знак Терезів. Це повітряна стихія. Білий місяць – це видима сторона нічного світила, а чорний – невидима. Білий місяць у кожному із знаків зодіаку перебуває сім місяців, а цілий зодіак проходить за сім років. Чорний місяць у кожному знакові перебуває дев'ять місяців, а зодіак весь проходить за дев'ять років. двадцятого червня літнє сонцестояння. Найдовший день і найкоротша ніч у північній півкулі. А вже з двадцять четвертого червня день зменшується на одну хвилину. Сонце повертає на зиму. Зараз тривалість світлового дня становить шістнадцять годин тридцять одну хвилину. Овен. Для багатьох представників вашого знаку цей період є дуже спокійним і стабільним у всьому. На роботі та в бізнесі справи йтимуть доволі успішно, без будь-яких неприємностей. Телець. Активно розвиватимуться зв'язки з колегами з інших міст чи країн. У першій декаді місяця можлива вдала поїздка, конструктивні зустрічі і домовленості. Близнята. Ваш енергетичний потенціал досить високий. Найнеймовірніше, нездужання пов'язане із втомою від активності та великої кількості контактів. Але ж все ж таки пройдіть профілактичний огляд. Рак. У любовній сфері все буде відносно спокійним. Виняток становитимуть молоді пари, які ще притираються одне до одного. Діти та літні батьки вимагатимуть підвищеної уваги. Лев. Ймовірні різні суперечки, пов'язані з фінансами та нерухомістю. Якісь питання будуть вирішені цього місяця, а інші призведуть до розриву. Діва. Для професійних справ тиждень дуже важливий. Це динамічний період, який обіцяє досягнення багатьох висот. Терези. Стосунки забирають не лише багато сил, а й грошей. Сімейні пари Витратять велику суму на потреби дітей. Скорпіон. Уникайте метушні та висипайтеся, а також частіше будьте на природі. Це дозволить зберегти ясність думки і бадьорість духу. В ідеалі візьміть відпустку. Стрілець. Багато сил забиратиме робота і вирішення ділових питань, але вашій завзятості можна лише позаздрити. Гроші надходитимуть із різних джерел. Козоріг, дозвольте собі на певний час забути про роботу. Ви заслужили на повноцінний відпочинок. Водолій. Фінансове становище можна оцінити як середнє. Вам вистачатиме на все необхідне, але без особливих надмірностей. Риби. Надмірна зосередженість на роботі, похитне почуття у парі. Намагайтеся знайти хвилинку для коханої людини. Проведіть вечір зі свічками. Це допоможе зблизитися ще більше. І на сам кінець. чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора. п'ятнадцятого червня – День захисту людей похилого віку. А шістнадцятого червня – День батька, День тата, День медичного працівника. дев'ятнадцятого червня – День фермера. Побачимось.
Поле моє у гаях за селом, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, ти зерном і піснями вродило. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, в небесах журавлями і живою водою.
Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Поле моє, дорогому краю, нам з тобою любити, страждати. Поле моє, щедру вроду твою я нікому не дам потоптати. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, небеса журавлями і живою водою. Поле моє, як зірниця зійде, на плугах борозна заспіває. Поле моє, ти таке молоде, я любов'ю тебе засіваю. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, небеса журавлями і живою водою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою.
Дорога від домашнього порога в лікарню переповнена тривог. Зловісна тиша у ремзалі і нікого. Він біля хворого один і тільки Бог. Дефібрилятор, сестра, давай розряд. Адреналін у серце поступає. Масаж, масаж, кисневий апарат. На моніторі ізолінію ламає. Немає часу він для співчуття й жалю. Лиш п'ять хвилин є в розпорядженні у нього. Життя повернуте в запеклому бою. І знов критичний стан, і знов тривога. Дефібрилятор, сестра, давай розряд. Адреналін у серце поступає. Масаж, масаж, кисневий апарат. На моніторі ізолінію ламає. Дефібрилятор, сестра, давай розряд. Адреналін у серце поступає. Масаж, масаж, кисневий апарат. На моніторі ізолінію ламає. Вночі і вдень постійно на ногах. Важкий цей хліб, терниста ця дорога. З клинком ларингоскопа у руках. Хоч він не Бог, але є близько біля Бога. Дефібрилятор, сестра, давай розряд. Адреналін у серце поступає. Масаж, масаж, кисневий апарат. На моніторі ізолінію ламає. Дефібрилятор, сестра, давай розряд. Адреналін у серце поступає. Масаж, масаж, кисневий апарат.
На моніторі ізолінію ламає, на моніторі ізолінію ламає.